Яму не надо робити?
Всім привіт! Ви на каналі Вперед у минуле. Виїхали ми нарешті сьогодні на коп в суботу після обіду. Часу було не дуже багато, але находились, накопались, трошечки розвіялись, бо за цією роботою взагалі не було часу на наші ці покопушечки. Хрещений там бідний дзвонить кожні вихідні, їдем чи не їдем. Сезон посівна, не було взагалі часу поїхати, навіть не було коли на півгодиночки десь вискочити. Сьогодні ми приїхали, поїхали перше в ліс. В лісі дуже велика трава. Після лісу поїхали, об'їхали трохи полів. Поля вже всі засіяні, на деяких полях навіть вже посходив і сонях, і кукурудза повилазила, сою позасівали вже, то приїхали на городи сюди на наші, тут нас ще не засіяно, навіть ще не поорано. Копали тут. Дивіться далі, вам приємного перегляду, а нам успіхів вже наступного разу. Перша у мене ямка була, перший сигнальчик. Чуть-чуть відкопую, відгортаю, а там ось гляньте, тільки хвостик он видно. Ой, повзла далі. Гадючка якась. Чим його відгребти? О, бачите, о. Ось. Це цей, напевно, полоз звичайний. Чи як їх там називають? Ну, переповзла в інше місце, тому зараз тут шукаємо далі. Так, був у мене ось ще сигнальчик. Тут у ямці я ж десь відгорнула піном, ось гляньте, якась копійчуга радянська. Дивимось. Чи це сучасна? А, ні, радянська. Який рік? Не відтирається. Зараз. 26-й, 1926 року. Зараз ще пропікаємо. Відбиточок ще є, бачите? Перевірю і підемо далі. В такому ось лісі ходимо. Тут дорога така ось стара. По ній же, звісно, проходило мільйон людей, але що зробиш? Поля вже засіяні. Там трава, он, бачите, яка повиростала, то ходимо по таких місцях. Спускаюся ось такого пагорба і тут гляньте ось грибочки. Ось один великий, а це ще більший, гляньте. Як моя рука, дуже гарний такий величезний. Але ми їх брати не будемо, їх тільки два. Корінь який, дивіться.
Їх тільки два, наче більш не бачу. Можливо, хтось буде ще ходити збирати спеціально по гриби, то забере, а ми йдемо далі. Так, перше хочу показати, гляньте, ми переїхали вже на городи. Тут, бачите, ще не засіяно, буде, напевно, соя в цьому році. Переїхали на городи, бо чого? Бо того, що поля всі засіяні, ми подивилися, там в одному місці кукурудза навіть починає сходити, в іншому сонях. В лісі теж все заросло, і ми вирішили переїхати на городи. Хотіли, звісно, щось по старовині накопати, але вже буде, що буде. Гляньте, ось щось попалось. Якась... Що це таке? Без поняття. Давайте зараз я його спробую помити і покажу. А, напевно, якась радянщина закисша, хоча, можливо, і ні. Я б хотіла, щоб ні. Зараз помию і покажу вам. Пес там біля хати скавулить, не взяли його з собою. Тут у дядьків, бо кліщі, він маленький, налізуть на нього. А він стоїть за парканом, скавулить. Мию, показую. Так, воно не відмивається, бачите, я його потерла, нічого не видно все одно. Його зараз покладу в хабарницю, там намочу. Можливо, до кінця копу відкисне, то я вам тоді вже покажу. Так, гляньте, попався ось такий наперсток. Хрещеного там хрестик, ой, попався. Тато каже, що якийсь шматочок срібла знайшов, але я ж до нього не піду, він там внизу. Потім вже вам покажу. І хрестик, і те срібло. Гляньте, попався ось такий гудзик. Там є надписи, але я не бачу, що там написано. Бачите, з цього боку наче він лисенький, а зсередини є надписи. Так, зараз покажу зараз ще що знайшла. Не знімаю, такий вітер на цьому городі. Не знаю, буде це відео чи ні. Гляньте, помада. Радянська порожня, це зараз там в смітник треба викинути. Ще хрещений знайшов якусь таку штуку приніс. Питає, що це, вона кручена. До неї така штука прив'язана. Не знаю, що це. Якась штукенця, може. Ключ такий був чи що, не знаю. Так, і гудзики. Ой, гудзики. Копійчуги зараз вам покажу, які там накопали. Їх небагато, всі радянські. Оп. Ось гляньте. Наперсток цей. Ці дві в лісі знайшли, а ці дві ось тут на городі. Напевно, це теж радянська якась шмурть. Отак от. Отакий коп. Поки що. Йдемо далі. Гляньте, які тут ще краєвиди гарні.
Бачите? Дуже гарно. Після гудзика одразу наступний сигнал. Гляньте, попався зайчик. Це ж зайчик. Наче зайчик. Побігайчик. Накладочка така. Чи це значок? Значок був, голочки немає. Ну, такий от зайчик. Треба його теж помити. Коп у нас сьогодні така шмурдячна просто. Вже нічого не зробимо. Забираємо цього зайця, йдемо далі. Гляньте, яка копійчуга попалась. Протерла її. З цього боку не дуже видно. Чи видно? Треба її помити. Видно. Ось так. Бачите? Який там рік, тільки мені не видно. Вже на огляді подивимось рік, я її помию ще ближче. 10 німецьких копійчужок. З орлом, свастикою. Бачите? Забираємо. Трохи її відтерла 1940 року. Така ось, бачите, копійчужечка. Походимо тут ще покрутимось. Так, показую вам, що ми накопали. Гляньте, це ось хрещеного ножик. Ця ось якась штучка така. Ми її так і не відмили, не знаємо, що це таке. Чи, можливо, печатка була, чи що це. Прям уявлення не маю. Хрещений дома відмочить, якщо щось гарне, я у відео тоді напишу. Такого ось хрестика він знайшов, але, на жаль, не цілого. Бачите, поломаний. Був би гарний, якби був цілий, але, на жаль, ще й з надписами. Ось такий от. А тут ось, гляньте, це вже ми накопали копійчушки на городі. Таку ось якусь ще штукенцію знайшла. Не знаю, що це таке. Важке, дуже схоже на бронзу, але я не знаю, що це. Так, 2 копійки оці і оці 2 копійки ми знайшли в лісі, потім вже переїхали на город, і оце все решта на городі. Такий ось гудзик. Там щось написано, але я не можу розібрати, що. Такий ось гудзик. 10 ось таких копійчух німецьких 40-го року, 1940-го. 3 копійки ось такі ще тато з мамою знайшли 1940-го теж. І такі ось дві пізні, це, напевно, теж, я думаю, що пізня, воно так і не відтерло, закисше. І такий ось зайчик. Отак. Ще тут все шмурді повно, бачите? Це ми зараз там викинемо в смітник.
Такий оце був у нас коп. Так ми покопали, вже ось підійшли додому. Тут ось похресниця моя Полька соромиться, не хоче казати всім пока. Подивилась всі знахідки наші, наступного разу піде з нами, да? Угу. Отак. Дякуємо вам за перегляди, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі. Нехай пока.